Всім привіт! В мене вже сьогодні місяць, як я в Канаді, як ми приїхали з Вовою, і сьогодні хочу з вами поговорити про роботу, де я на цьому тижні пропадала, і показати, як Торонто засипало снігом, тому що я б думала, що зима вже тут закінчується, а насправді мені казали, що все тільки починається, тому що сніг, нещодавно було мінус сімнадцять градусів, і я думаю, що ще навіть в березні буде холодно. Зараз хочу з вами поговорити про роботу, і ми вже місяць в Канаді. Чесно, не вірю. Взагалі час дуже швидко йде, плине. Не знаю, які слова ще підібрати, нам взагалі подобається. Але для мене є один такий великий трішки мінус, це те, це те, що е, немає зараз машини і відстані долати великі швидко не виходить, потрібно чекати довго автобус, їхати довго. Ну, для мене це один тільки мінус. Але мені здається, що коли ми придбаємо машину, то взагалі Канада для нас відкриється е, значно іншою, буде приємніше кудись їздити та оглядати, що тут є цікавого, там парки якісь і цікаві. Е, щодо роботи. Вова знайшов собі спочатку що роботу, просто такий, знаєте, лайфхак від нього – знайомитися зі всіма, не боятися спілкуватися, бути відкритим і завжди казати, що ви шукаєте роботу. Тому що він ось так запитував і знайшов одну людину, яка потребувала робочого в допомозі з ремонтом. Тобто він там і меблі встановлює, і двері, і щось фарбує, щось там шпаклює. Ну, тобто така різноробоча робота, різна робота і по складності не складна. Він казав, ось щодо оплати. Платять кешом десь п'ятнадцять-двадцять доларів приблизно. І він вже там місяць працює, але сьогодні останній день, і в кінці цього місяця в нього буде ліцензування. Він буде встановлювати вікна та двері, тому що вступив в проспілку Юніон, і раніше ціна для вступу і щомісячна оплата там була висока, але зараз вони зробили для українців щось типу двадцять або сімдесят доларів щомісяця, і вони допомагають знайти, ну тобто вони знаходять тобі роботу. Ти пройшов ліцензування, отримав там, Вова отримує три ліцензії, і він вже може йти працювати. Здорово, так? І я думаю, що там робота буде складніша, тому що це буде вже нормальний графік роботи, там восьми години, п'ять днів на тиждень. І це ж якщо вікна встановлювати, то я думаю, що це будуть багатоповерхові будинки або одноповерхові, і ризик щодо життя такий трішки стрьомно. Але там зарплата вже починається від двадцяти доларів і вище. Тобто вони поки що пропонують нормальну заробітну плату, і ми сподіваємося, що буде більш-менш нормально.
Щодо моєї роботи, все трішки гірше, тому що я думала, що я, коли приїду в Торонто, ось так знайду роботу швидко, а так не вийшло. Я, звичайно, перший час дуже засмучувалась, переживала щодо цього, а ось нещодавно запропонували бути е, допомогою баристі, е, приходити три рази на тиждень і допомагати там, типу, виставляти, заповнювати банки з чаєм, з кавою, щось десь протерти, витерти, принести, але це тільки три рази на тиждень по дві години. Ну, я думаю, що як підробіток, то це нормально, тому що, по-перше, це спілкування з англомовними людьми і практика англійської, дівчата дуже відкриті та допомагали мені. І я хочу там залишитися і знайти собі ще постійну роботу. З постійною роботою трішки складніше, тому що я відправляю зараз своє резюме всім, хот, ну, там деякі були вже запрошені на співбесіди, але я коли відправляла, будьте уважні, щоб вам було нормально їхати, тому що мені е, запропонували, куди їхати півтори години. Ну, тобто я відразу їм відписала, вибачте, будь ласка, в мене не виходить і я не приїду. Тому що якось так. Але я ще нещодавно пройшла курс по манікюру, буду майстром нігтьового сервісу. В Україні я починала цим займатися, але потім, знаєте, якось так, такий період був, що потрібно було працювати та заробляти гроші. А на це все, на цю всю сферу потрібно багато витрат спочатку і багато практики. То я тоді це закинула і почала просто працювала в магазині в Києві, і зараз я готова повернутися, тому що мені це подобається, просто потрібно трішки більше часу, щоб навчатися. Курси по манікюру тут я проходила в Місісазі. Це недалеко від Етобіку, мені було їхати десь годину, і ціна курсів тисячу доларів. Е, да, трішки дороговато, але просто хочу сказати, що це реально круті курси. Е, хто хоче потім пройти, пишіть мені в особисті повідомлення, я з задоволенням залишу сторінку дівчинки, яка це преподає. Е, мені реально сподобалось. Тобто я залишилася повністю задоволеною і готова тепер приймати ще клієнтів. Е, вдома буду починати працювати. Але хочу сказати, що тут матеріали значно дорожчі, ніж в Україні, і щодо якості я не впевнена. Потрібно всі ці матеріали тестити. Я купувала для початку своєї роботи в українських майстринь, які продають українські товари, тому що для мене, наприклад, якість зараз дуже важлива, щоб не зіпсувати репутацію, тому що працювати на поганому матеріалі, ну це, <laughs> я не знаю, це дуже погано.
тому що потім ніхто не захоче до тебе йти. Але я хочу замовити матеріали з України. Тому хто користувався службою доставки з України в Канаду, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, через що переправляли, доставляли, тому що я зараз чую, що багато хороших відгуків про Укрпошту, що, що реально допомагає і швидко сюди можуть прислати матеріали, взагалі якісь речі, тому якось так. І всім тим, хто збирається їхати в Канаду, будь ласка, не бійтеся, у вас все обов'язково вийде. За місяць роботу знайти не у всіх виходить. У мене, як бачите, ще не вийшло. Ну, типу, підробіток – це підробіток, але потрібно ж гроші нормальні мати, щоб за оренду платити, і їжу собі купувати. Тобто все буде, але з часом. І потрібно бути готовим до того, що перший час буде складно морально та матеріально також, тому що за все платити. Але я думаю, що все у вас обов'язково вийде. Не слухайте там якісь людей, які вам е, кажуть, щоб ви не їхали в Канаду, тому що тут, наприклад, фігово. Насправді в Канаді прикольно, класно. Є свої, звичайно, мінуси і плюси в кожній країні, але обирати лише вам, і ніхто не знає цього краще, ніж ви. Тому бажаю всім великого успіху, великого натхнення, займайтеся улюбленою справою і спробуйте. І зараз хочу вас взяти з собою і показати, яка на вулиці погода і як там зараз сніжно.
Що, я вже вийшла на вулицю, в нас така краса, і хочу вам трішки показати наш райончик. Ну, мені взагалі дуже подобається жити тут. Я не жила в центрі міста, але задоволена дуже цим. Тому ходімо зі мною. Бачите, скільки снігу насипало, і це буквально за декілька днів. Тобто позавчора було вночі мінус сімнадцять градусів. Мені здається, що це просто щось нереальне. Але зараз, наприклад, тут мінус п'ять і взагалі не відчувається такого сильного холоду. Але взагалі нормально, знаєте, зараз йду так, більш-менш нормальні температури відчуваються. Я все рівно взяла з собою рукавички, тому що, думаю, зараз замерзну, йду в магазин і трішки прогулятися, тому що сьогодні була вдома. Так, хто знає, для чого ці палички, які тут стоять? Я думаю, що це типу як відбійники, але може я неправильно щось кажу. Напишіть, хто знає, чи це свою територію люди так позначають. Чому у одних є, а у інших немає. Такі маленькі, бачите, будиночки.
Не у всіх місцях почищений сніг. Ось вроді, дивіться, тротуар, а тут ось тільки така маленька стежечка для пішоходів. І хочу сказати, що тут, наприклад, для машин більше доріг почищено, ніж для пішоходів. Тому, коли їдете в Канаду, то готуйтеся до цього. А ще, бачите, ось прапори висять українські і канадські. Я хочу сказати, що тут, мені здається, що дуже багато людей, які підтримують Україну, або дуже багато українців тут живе, тому що зустрічаю багато де на будинках висять українські е, прапори. Зараз п'ята година вечора, як бачите, людей небагато на вулиці, є трішки. Всім дякую за перегляд, бажаю великих успіхів в Канаді, не звертайте ні на кого увагу і все у вас обов'язково вийде. З вами була Віка, до нових зустрічей, бувайте!